Ганна Дворна і Анастасія Перепелиця – це дівчата, які прийшли до нас у студії поговорити про надзвичайно цікаву ініціативу громадськості. І Ганна Дворна – це керівник проекту «Тандем громадських активістів та ЗМІ», а Анастасія Перепелиця – це представниця громадської організації «Донбаська ініціатива міст». Доброго вам ранку. Юра, від тебе буде перше запитання, бо я знаю себе, я ж інакше тобі не дам відкрити рота.
Ой, доброго ранку. Хочемо поговорити про проект. Нещодавно, ви казали, стартував у Запоріжжі. Наскільки я чув, дуже навіть вдало, да, стартував у вас проект громадський.
Так.
Як він точно називається, щоб я нічого не перекрутив?
<clears throat> Така собі повна назва, трохи е, подражнимо наших е, глядачів. Тандем громадських активістів та засобів масової інформації у співпраці з школою волонтерів номер шістсот дванадцять в рамках української ініціативи з підвищення впевненості ю сі бі ай, що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку ю ес ей ді.
Угу.
Ганночка, це довго, це от хто, як довго ви стояли і вчили це перед дзеркалом для того, аби так от безпомилково сказати?
Да, це таке, це... Це таке, знаєте, коли ви вже пишете проекти, коли ви збираєтеся його втілювати, і ви розумієте, що ви насправді е, вирішуєте, е, починаєте вирішувати глобальну під-, проблему пілотним проектом, то потім таки розумієте, що донори думають, що це так само важливо.
Угу, угу.
І я почала <laughs> потроху заучувати повну назву, тому що е, чому це важливо? Якщо ми говоримо про е, тих, хто з нами працює, то, відповідно, люди і далі з нами працюють, якщо ми якісно виконуємо проект. Від цього залежить дуже багато.
Ну, в принципі, проект нещодавно вже стартував.
Так.
Які результати, що побачили, що сподобалося вам особисто як організатору?
Давай почнемо з того, що, що, ну, що мається під, на увазі, тому що є ініціатива, я
Що... А. Добре, добре.
Так.
розумію, що тандем – це співпраця, громадські організації, громадські активісти, можливо, поодинокі засоби масової інформації, але, ну, здавалося б, ми постійно так робимо, ну, нібито.
Угу. Е, Постійно, дійсно, але як виявилося на тренінгу, і ми писали про це в проблемі нашого проекту, е, не всі громадські активісти вміють якісно говорити на камеру, вміють якісно спілкуватися з журналістами, що потім журналісти таки їх надрукували, опублікували чи вивели в ефір ще хоча б раз.
Наш ж тоді проект.
І це дійсно проблема, тому що говорити якісно, е, доцільно, коротко, цьому треба вчитися. От цьому намагалися вчитися на тренінгу другого квітня. І у нас було сімнадцять представників з активістів і, власне, три чудових представники засобів масової інформації. І дійсно ми стерли між ними кордони, тому що вони думали, що чого ті до них не приїжджають, як засоби масової інформації, не висвітлюють їхні проекти. А все чому? Тому що неякісно написаний прес-реліз, не зрозуміло, де, коли, що відбуватиметься і чому туди мають прийти люди, і чому мають це висвітлити після цього засоби масової інформації.
І відповідно до цього громадські активісти такі: а ну як його робити так, щоб це їм сподобалося, і взагалі вони ж не приїжджають. Ну, тобто такі кордони їх стирали за допомогою різних методів, в тому числі і давання інтерв'ю, і живої бібліотеки як формату спілкування між журналістами і активістами.
Угу.
І врешті-решт дали їм домашнє завдання, з яким учора, е, ну, вважатимемо так, відсотків на п'ятдесят впорались, це точно.
Угу. Виявляється, найголовнішою проблемою стало те, що вчилися писати інформаційні запити, да?
Так, інформаційні запити і саме якісно говорити, тому що навіть те, що е, мені е, вже мої підопічні активісти надсилали свої ефективні презентації на перевірку, учора виявилось, що все залежить від миттєвості, коли вони готові говорити, коли вони готові спілкуватися з людьми, коли вони готові відповідати на питання і ефективно презентувати свої ініціативи.
Анастасія, ви коли до, приєдналися до, скажімо так, до проекту?
А, Ну, мы вообще с Анной Дворной и э, Запорожской библиотекой для детей и юношества сотрудничаем уже очень давно. Э, Я представляю общественную организацию «Донбасская инициатива МИСТ». Эта организация была создана новыми запорожцами, так будем говорить, э, людей, кот- людьми, которые переехали в силу э, военных событий и оккупации Крыма э, в Запорожье и Запорожскую область. Э, Поэтому э, сотрудничество с э, м, общественными активистами из библиотеки у нас уже очень давно, но п- присоединились, как только стартовал пла- проект.
Угу. А ви вже відчули користь від того, що проект реалізується? Якісь зміни, якісь зрушення в діяльності вашої громадської організації помітили?
Безусловно, мы нашли много новых партнеров, э, а- объединились э, э, с другими инициативами, присоединились к фестивалю ка- э, «Запоріжжя місто з яйцями», який буде в нас в Запоріжжі двадцять четвертого, двадцять четвертого квітня.
Так, двадцять четвертого квітня.
Э, То есть это было, безусловно, эффективно.
Угу. Крім того, я не знаю, там засоби масової інформації частіше почали зверна- звертатись, звертати увагу. Тандем відбувся, на вашу думку?
Ну, я сподіваюся, що він відбудеться, тому що в нас е, е, наша е, основна активність буде двадцять третього, е, двадцять четвертого квітня відбуватися біля бібліотеки е, наукової.
Наукової.
І подивимось, як, як, як ми спра- спів- співпрацюємо, як цей тандем спрацює.
Ганночко, якісь дзвіночки є, що співпраця відбудеться?
А, так, тому...
Окрім того, що ми вас запросили, так?
А, так, так, ну, власне, вам дуже вдячні. Е, є на це е, не тільки сподівання, але і якість того, що воно відбудеться, тому що е, Настя насправді трохи замовчує і вже так, знаєте, на що, коли, де. двадцять третього квітня з десятої ранку до побідного кінця Ми будемо разом з ними допомагати висаджувати троянди біля обласної універсальної наукової бібліотеки. І це буде соціальна активність, це подарунок їхній Запоріжжю, то щоб Запоріжжя стало містом з квітами, не тільки з трояндами. Троянди – це лише перший поштовх. І троянди – це те, що вони б дуже хотіли почати, і я вже слухаю про це майже півроку, те, що їм не вистачає квітів у Запоріжжі. І от весна нарешті, і ми готові долучатися до цього разом з ними. І з радістю вплели їх в фестиваль «Запоріжжя. Місто з яйцями». І двадцять четвертого ми вже презентуватимемо о тринадцятій годині біля обласної універсальної наукової бібліотеки таку, знаєте, червону стрічечку, <laughs> яку Настя буде перерізати, скоріш за все, або Тетяна, або ще хтось з їхніх представників разом з бібліотекою.
Клумбочку.
І це не тільки тандем журналістів, це буде нарешті тандем з громадськістю, тому що журналісти – це поштовх до того, щоб люди побачили, що це є ефективним і що побачили, що це дійсно співпраця.
Я, наскільки я розумію, проблема не в громадських не тільки в громадських організаціях, скільки в сучасній журналістиці, яка, ну, на жаль, але в переважній своїй там кількості чи в переважному руху реагує на скандали, на проблеми. Нам потрібна якась сенсація, потрібно щось таке, що виб'є з колії, замість того, аби звертати увагу на буденне і таке от тихеньке свято, <laughs> маленьке свято. Є вже, знову ж таки, зрушення з боку журналістів. Вони починають, ну, я розумію, що переорієнтуватися ми не зможемо, на жаль, тому що це формат і це, власне, те, за що нам так само платять гроші. Да? Але чи є, можливо, зацікавленість, як, ці, як цієї зацікавленості добивалися?
Цієї зацікавленості я в першу чергу добивалася через контакти з тими людьми, яких хотіла запросити до нас у ролі експертів, журналістів саме. І, е, Наталочко, це були ви в ролі того, кого я дуже хотіла бачити разом з нами. І от нарешті ми прийшли до вас, тому ми дуже раді бути тут.
На жаль, ми тут...
Е, це були журналісти інші з телеканалу «Запоріжжя», за що дуже вдячна, тому що дійсно ви почали переформатовуватись у суспільний формат, коли ви показуєте громадську активність більше. Це були представники громадського телебачення Запоріжжя, це були представники радіо Запоріжжя. Ми запрошували інших, але в ряду обставин вони не змогли до нас приєднатися. І дійсно журналісти вже е, після завершення тренінгу наголошують на тому, що дійсно переформатовуються. І громадське, наприклад, і ставить такий пріоритет, що вони більше показують не скандали, а громадську активність, тому що їм важливо, щоб громада їх підтримувала. Так само, я думаю, зараз будуть перелаштовуватись і всі інші телеканали, і інтернет-портали, і радіо, щоб бути цікавим слухачу не тільки скандалами, а і ще й громадською активністю, тому що саме вона змінює свідомість.
Насть- А стосовно того, що розказувала Ганна про прес-релізи, про те, щоб бути почутими, про те, щоб е, привернути до себе увагу, є якісь секрети, які були відкриті от в рамках е, цієї ініціативи, там, тандем активістів та засобів масової інформації?
Ну, э, е- безусловно. Э, Во всяком случае, мы для себя поняли, что любое, любое событие, любая акция, любое мероприятие э, нужно, нужно рассылать в виде пресс-релиза <laughs> во, во все, во, во всяком случае разослать.
Принаймні про себе розказувати, да.
Э, Мы в основном раньше пользовались только личными контактами, э, общались с теми, жур- информировали тех журналистов, которых мы знаем лично. Вот, э, на сегодняшний день мы во всяком случае поняли э, и, и нашли человека в нашей организации, который будет за это отвечать, э, который будет э, исключительно заниматься составлением пресс-релизов и контактами с журналистами. Это было для нас полезно.
Багато долучилося громадських організацій до реалізації проєкту?
А, Наразі ми маємо е, більше десяти, ба навіть п'ятнадцяти організацій, які вже долучилися. Є організації, які не змогли до нас приєднатися тоді, але е, готові підтримувати проект надалі, тому що е, це був пілотний проект. Ми коротенько і дуже швидко стартували, і ми коротенько і дуже швидко, е, власне, завершуємо нашу діяльність і підбиваємо якісь перші підсумки. Але саме ці перші підсумки і перші кроки дають нам зараз можливість і розуміння у вигляді зворотнього зв'язку від наших глядачів, від наших слухачів, від громадських активістів для того, щоб зрозуміти, це лише старт. І це дійсно проблема. І переформатовуватись треба як громадським активістам, так і засобам масової інформації. І тоді разом, коли е, ми знайдемо спільний зв'язок і дійсно буде неймовірний тандем, почне підключатися громадськість, тому що це стане цікаво. Це буде е, зворотній зв'язок з усіх сторін.
Е, Буде другий етап чи другий тур?
Так, так, так.
Е, й- Коли буде, що потрібно зробити, якщо дійсно якісь громадські активісти або організації, або засоби масової інформації захочуть долучитися? Що потрібно буде врахувати і зробити?
Е, коли саме е, точної дати сказати не можемо, ми плануємо найближчим часом написати проект на продовження. І що саме нам треба? Нам дуже потрібні ваші запити, шановні глядачі, в залежності від того, що ви хочете від громадських організацій, в залежності від того, що хочуть громадські активісти, ми також чекаємо ваші запити, чого вам не вистачає для співпраці з журналістами. Ми дуже чекаємо журналістів, які готові з нами працювати, і ми будемо робити щось по типу міні-студій і обговорення того, які проблеми, коли вони вже от в кадрі, вони розмовляють, їх пишуть і їх побачать, і що, власне, вони зробили не так для того, щоб покращити спілкування і називати чітко, що, коли, де і як, і що змінить. Тому що що змінить – це зараз найважливіше питання, в залежності від того, що ви хочете проводити і яку проблему е, зменшувати ризики її виникнення чи взагалі зменшувати її.
Зрозуміло, будемо з вами прощатися. Дякуємо і за ініціативу, і за те, що хоча б привернули увагу до проблеми, про те, що потрібно говорити.
Дякуємо.
Не потрібно бути занадто скромними і не потрібно е, боятися е, себе рекламувати, свою діяльність е, доводити до загалу. Дякуємо ще раз. Будемо переходити до чергової рубрики. Юра, куди?
Малюк Кухарчук у нас далі рубрика, тому будемо пробувати готувати.
О.
Якщо поспілкуватися поспілкувалися, то пробуємо готувати. Беріть ручку, записуйте рецепт та пробуйте.